Вітаю, дорогі друзі! Знову з вами Незрячий ветеран і ви на каналі Життя на дотик. І як я обіцяв вам, мої дорогі підписники, сьогодні я вам буду показувати, як ми робимо крила. Тому що з останніх повідомлень і ваших коментарів я зрозумів, що вас це зацікавило. Тому розповідаю, немає тут ніякої магії, влаштовуйтесь зручніше і погнали. Для того, щоб зробити крила, нам треба такий силіконовий мох. В ньому є вже певний елемент. Одне крило я вже вичавив, от, щоб ви зрозуміли, тобто от сюди забивається глина, і потім вона звідси достається таким чином, видавлюється обережненько. Зараз, як завжди, я все це діло поламаю, все піде не так, але все у нас вийшло. І от у нас є таке крило. Що ми робимо далі? Далі у нас є такий а-ля собі суперклей, а-ля шлікер. Це таке поєднання води і глини. Ми беремо наше крило, друге, наприклад, що ми хочемо робити, перегортаємо його тильною стороною і змащуємо його цією мокрою глиною, для того, щоб воно краще трималось на виробі потім, коли буде обжиг, щоб воно не відпало. Тобто такий універсальний природній суперклей. Намастили нашим шлікером і тут тепер визначаємо, куди ми будемо клеїти це суперклей, крило. Сьогодні у нас буде стакан реально з крилами, тому що задумка така, що крила будуть виступати над стаканом. Тому ми його беремо і клеїмо на углу штампика, щоб само кінчик крила у нас був над горлишком стакану. Потім ми все це діло притискаємо, щоб воно все прилягло певним чином до нашого виробу, щоб воно не відпало потім в майбутньому. І таким чином закріпляємо наше крило. Перевіряємо, щоб у нас все вийшло гарненько, рівнесенько, щоб ніде не відставало, щоб все прилягло, як воно має бути. І отак ми робимо крила. Маю надію, що вам сподобалось. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!